Покращення на Покровському напрямку – це не мої слова, це, власне, слова нашого президента, які він озвучив на е, Мюнхенській безпековій конференції. Е, не дуже позитивні новини з Новопавлівського напрямку. І загалом, яка ситуація зараз на фронті. Далі говоритимемо з Василем, Василем Пехньо, військовим оглядачем. Е, пане Василю, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Відразу до новини, яку озвучив сьогодні президент Володимир Зеленський. Він сказав, що дуже позитивні новини з Покровського напрямку, що ситуація там покращилася, але деталізувати він її не хотів. Як думаєте, про що це?
Ну, це, власне, про те, що ми можемо, наприклад, зараз спостерігати на мапі Deep State, щонайменше на мапі Deep State, стосується того, що росіян справді, вочевидь, загальмовано під Покровськом, ми не спостерігаємо останнім часом їхніх просувань. Більш того, навпаки, є покращення нашого тактичного становища, зокрема, це відбиття населеного пункту Піщане за останній тиждень, яке відбулося, це відбиття населеного пункту Водяне Друге, звідки вже зараз наші війська проводять контратаку, це правий фланг атаки росіян на Покровську Мирноградську агломерацію, це відбиття населеного пункту Даченське, так само на Покровському напрямку, це загальне гальмування на інших рубежах поблизу Покровська, населені пункти Удачне, Успенівка або що. Ну, тобто загальний темп просування окупантів знизився буквально таки до мінімуму, до такого мінімуму, яким він був на червень минулого року. Приблизно ось так само зараз та інтенсивність складає, з якою росіяни просуваються. Чи це є суто наші заслуги? Ні, не виключно. Тому що, звісно, впливають і погодні умови, впливають і, в принципі, можливості. Чому я кажу погодні умови не в сенсі того, що там техніка не атакує, чи в сенсі того, що там піхоти в росіян стало менше, бо вона почала боятися морозу. Ні. Але це теж, до речі, впливає на людей, і все ж таки наявність морозу трошечки складніше російським ось цим штурмовим загоном піхоти атакувати. Впливає насамперед на той факт погода, що зараз за такої от зими абсолютно відсутня будь-яка так звана зеленка, звісно, що укриття, які дозволяють ефективно росіянам десь укриватися в лісі, в посадках, під деревами, ховатися від наших дронів, бути непомітними або що, або що, або що. Відповідно, безпілотні системи саме так себе активно зараз найкраще проявляють, і не дарма за підсумком січня главком Сирський говорив про те, що шістдесят шість відсотків уражених ворожих ворожої техніки було саме безпілотними системами, а загалом близько половини цілей на фронті було уражено еф пі ві-дронами, сорок дев'ять відсотків. Це, власне, погода, відсутність зеленки, зима на це впливає. Буде весна, буде літо, буде буяти зелень, трошечки буде інакше. Безпілотні системи, ну, менше будуть відігравати значення. Зараз вони максимально ефективні. Відповідно, повертаючись до того, до, скажімо так, хороших новин на Покровському напрямку, справді зараз можна спостерігати яку історію. Темпи просування росіян суттєво знизилися на усіх фронтах. Фактично, що від початку лютого, тобто за перші оці два тижні лютого, ну, за половину місяця, вони захопили е, там зовсім, зовсім мізер, сорок вісім квадратних кілометрів, якщо не помиляюся, е, і при цьому втратили близько п'ятнадцять тисяч осіб особового складу. Тобто, якщо розділити е, ці цифри на вартість, скажімо так, квадратного кілометру на кількість втрат, втрачених росіян, що саме по собі насправді звучить ну просто якось наче з іншої реальності, але так, це вже наша реальність три роки, що не менше, така активна. Так от, за один квадратний кілометр росіяни кладуть близько трьохсот сімнадцяти своїх бійців за такі просування. За один квадратний кілометр триста сімнадцять бійців. Це приблизно три повноцінні роти, військові роти Російської Федерації. При тому, що середні втрати росіян за сумарний показник дві тисячі двадцять четвертого року, це, це була цифра десь сто сорок росіян за квадратний кілометр, зараз триста сімнадцять. А, ну, от, от десь приблизно так. Водночас це вже відчутно, звісно, і виснаження російської армії, можна говорити про це. Тобто ті речі, про які з острахом говорили в середині грудня, наприкінці грудня, коментуючи події на фронті, кажучи про те, що наші бійці виконують важливу задачу. На таких рубежах, як Велика Новосілка, Курахове, Торецьк, під Покровськом, Часів Яр, Лиманський напрямок, всюди, Білогорівка, всюди бійці по максимуму знищують росіян. Та, широкий загал казав, ну та й біс того, що їх знищують. Їх же ж багато, вони зможуть наступати. Ну от цей біс пройшов, зараз трошечки легше стає, але зараз інший біс е- вертиться у нас на умі суспільному. Це про геополітичні події, такі собі хвилі, в яких, знаєте, як в відомому вірші, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа. Отак десь приблизно виглядають наші емоційні гойдалки, які збирають просто гігантсько багато ресурсу. І кажу, то, то люди переживали за Орешник, забули про Орешник, взагалі немає. То люди переживали за фронт, казали, е, от, от є така то логіка виснажити росіян, і потім буде менше цих просувань. Сталося? Ні. Давайте тепер переживати за будь-яку заяву, за продаж повітря, за все. Ну, і маю на увазі продаж повітря, це я так називаю те, що лунають зараз просто такі Дуже багато заяв, і, зокрема, на фоні Мюнхенської конференції, які не підкріплені поки що фактами, але всі сприймають дуже емоційно кожну із таких заяв і біжать переважно в зраду, звісно, дуже рідко в перемогу, але загалом ці всі кидки емоційні, вони дуже паршиво впливають на людей. Ну і на нас з вами, тому що ми, ми, ми як частина цього суспільства, прекрасно це розуміємо.
Пане Василю, ви сказали, що е, зменшилось е, просування, але чи зменшилася кількість атак? Це дуже багато хто е, говорить. Хочу, власне, почути вашу думку. Не на цьому напрямку, на, на, на усіх напрямках фронту.
Е, ну, дивіться, пригадуємо е, ті, по суті, основні дані, які нас надає Генеральний штаб, так, щодня щодо кількості бойових зіткнень. Якщо вони були максимальними в грудні, доходили навіть до двохсот дев'яноста, приблизно такі цифри були е, найбільші, а у середину десь двісті — двісті десять атак щодня відбувалося, то станом на сьогодні, ну от буквально я зараз відкрив свіжесеньке е, зведення Генерального штабу, е, сьогодні пів на п'яту вечора сімдесят два бойові зіткнення. То, ну, в принципі, мені здається, ми маємо відповідне запитання. Якщо було двісті, а зараз сімдесят, максимум сто, то, очевидь, вони знизилися, ці кількості. Тому що, що таке кількість ворожих атак? Це кількість застосованих бійців, адже росіяни атакують переважно малими штурмовими групами по три, п'ять, сім осіб. І це відбувалося такі накати приблизно такі щогодини на найбільш активних ділянках фронту ще місяць, півтора-два тому. Зараз, в принципі, логіка, тактика, сенси атак таких з боку росіян не змінилися, але вони атакують, вочевидь, тією ж кількістю людей, але значно рідше. Плюс варто не забувати, що, наприклад, на кількість, інтенсивність бойових дій впливала також і Курська наступальна операція противника, яка розпочалася на початку січня, тривала десь тижні два, велика, насправді, масштабна операція, де було задіяно якраз таки дуже активно північно-корейські війська. Вона завершилася, ну, розгромом цієї, цього угрупування ворожих військ, що вони зараз змушені були відійти, відвести певні сили з передової і натомість наразилися на контратаки наші. Та й, чесно кажучи, наші контратаки не були суперуспішними, але певні успіхи вони мали. Тим не менше, великий, такий широкий масштабний наступ росіян, його було виснажено, в тому числі за рахунок велич, просто гігантських втрат, яких вони зазнали на Курщині за, ну, буквально таки підсумками січня. Я знаю статистику одного підрозділу, я не буду називати їхні втрати. Не буду так само говорити втрати ворожі, тому що це може дати певну інформацію противнику, але скажу так, це був рівень втрат, ну, приблизно один до дванадцяти.
Ворог йде в бік Дніпропетровщини на Новопавлівському напрямку. Окупанти обрали цю ділянку фронту, власне, через особливості ландшафту. На них працює і погода. Яка там, власне, зараз сьогодні ситуація і що мають на меті окупанти?
Що маєте на увазі, що на них працює погода в цьому сенсі?
Ну, власне кажучи, з того, що ми отримуємо, Похолодання, виснаження з обидвох сторін, можливість застосовувати безпілотні системи не тільки з нашого боку, але й з їхнього також.
Ну, тобто тут рівні умови, насправді, не, немає якихось підстав вважати, що на них працює тут погода. А, чесно кажучи, на Новопавлівському напрямку, це район Великої Новосілки, давайте говорити конкретно, що це таке.
Угу.
А, там навпаки, я б не сказав, що там якісь катастрофічні новини. Так, рух в бік Дніпропетровщини, ну, росіяни намагаються це зробити. Вони намагаються це зробити і на Покровському напрямку. Вони багато чого намагаються зробити. Я не кажу, що це... Це все ок, нічого поганого в цьому немає. Ні, в жодному випадку. Вони дуже близькі до того, щоб одразу в кількох точках на Покровському напрямку, або так краще сказати, Покровсько-Курахівському напрямку, прорватися до меж Дніпропетровської області. Але справедливості заради, ну, війна ж триває не за те, щоб ворог не зайшов у Дніпропетровщину. Хоча, звісно, що це неправильна історія і неприємна для нас буде історія, якщо росіяни зможуть зайти в Дніпропетровську область, але... Ну, є дві великі різниці – зайти і втриматися, це по-перше. Хоча, як практика показує, там, де росіяни заходять, там вони мають змогу акумулювати свої ресурси і далі, принаймні, утримувати ці ділянки фронту. Але, окей, припустимо, що, знову ж таки, вони, вони заходять до Дніпропетровської області. Тобто тут основна ж мета таких дій противника полягає в тому, аби створити інформаційний ефект напруження. Знову ж таки, кинути українців в чергову якусь помиральну яму, сказавши, попри те, що от я буду там тисячу разів казати, що вони втрачають за один кілометр три роти, вони вже значно зменшили кількість просувань, але як тільки якийсь там оголтілий бурят добіжить до Дніпро, до Дніпропетровської області, до меж кордонів і втикне аквафреш, одразу російська пропаганда це все підхопить, рознесе, і українці знову будуть сидіти в помиральній ямі, казати, от ти нам брешеш, ти все, все, біда, зайшли в Дніпропетровську область. Та ні, ну, війна ведеться за те, щоб виграти її у противника. І ось ці всі флаговтичні історії, які росіяни роблять, інтенсивні штурми тільки заради того, аби заявити про заняття якихось населених пунктів, це, ну, чесно кажучи, це ні про що. Ні про що, тому що, в принципі, ми спостерігаємо надзвичайно інтенсивні бойові зіткнення у Часовому Ярі, у Торецьку. Вони такими ж самими були, є і продовжують бути в Великій Новосілці. І головна логіка таких загальмовувань противника на цих напрямках полягає у тому, аби не дати можливостей російським військам використовувати ці всі населені пункти як хаби, як вузли для акумулювання своїх подальших наступальних дій, як вузли, в яких вони застрягнуть і з яких вибратися з цього болота не зможуть. В принципі, це ми зараз спостерігаємо і серед іншого на Новопавлівському напрямку в районі Великої Новосілки. Тому що українські дрони, ну, шарашать їх там по страшенній чорній силі росіян, і сказати, що вони мають якісь, ну, принаймні станом на сьогодні, перспективи Пройти далі на Новопавлівському напрямку я б так не сказав. А Дніпропетровська область, ось ці всі рухи, ну це виключно інформаційна мета. Хоча, звісно, вона для нас неприємна, хоча, звісно, вона для нас болісна буде. І сам факт навіть поширення потенційного війни на шосту область, це, це не ок. Але, але це точно не те, що от, ну, за що потрібно просто переживати і говорити щодня, вважаючи це великою-великою якоюсь бідою.
Пане Василю, ви вже згадували Курський напрямок е- і згадували про присутність там бійців ка ен де ер. Але в грудні місяці Пхеньян вкотре заявив, що готовий підтримати Росію, готовий надіслати чергову партію своїх співвітчизників. Нещодавно вони надіслали зброю. Яка ситуація там зараз?
На Курщині?
Так.
Ну, якщо говорити про північно-корейські війська, то вони зараз почали використовуватися в лобових, точніше не лобових, а зустрічних зіткненнях з українськими наступаючими військами. Це район, зокрема, південно-східніше Суджі. Власне, користуючись оперативною паузою після виснаженого наступу російського, наші війська поновили контрнаступальні дії. Не сказати, що от якби повністю зникли корейці з поля бою, але, очевидь, їх намагалися перегрупувати росіяни, щоб застосувати для подальших атак на Курському напрямку. Але, однак, перегрупувати не встигли, довелося раніше застосовувати в зустрічних атаках. Кілька таких було за останній час, доволі великих масштабних таких атак. Але станом ну, на зараз можна говорити про певне затишення, скажімо так, інтенсивності бойових зіткнень на Курському напрямку і спроби наших військ покращити це становище. Щодо північно-корейських військ і, в принципі, диктатора Кім Чен Ина, він не тільки в грудні, але він буквально тиждень тому, так, тиждень тому він зробив заяву про те, що він готовий свого стратегічного партнера Росію підтримувати для захисту територіальної цілісності, суверенітету та справедливих захисту інтересів. Якось так це все звучало. І нагадаю просто, що ка ен де ер – це є стратегічний, справді, партнер, у них укладена угода з Російською Федерацією про стратегічне всеохопне співпрацю. І от, власне, ка ен де ер і демонструє цю свою готовність. Що вона включає? Вочевидь, вона включає близько чотирьохсот стволів ер ес зе ве та самохідних артилерійських установок, про що заявляло Головне управління розвідки. Воно включає близько півтори сотні балістичних ракет ка ен двадцять три, які, на жаль, за час української війни, російсько-української війни і постачання такої ж кількості ста п'ятдесяти ракет минулого року корейці зуміли покращити в сенсі точності, тобто приїздили ще минулого року сто п'ятдесят цих ракет до Росії як дуже неточні штуки, а зараз вони стали точнішими. Ну, тобто на нас вони їх покращили. Відповідно, ще сто п'ятдесят ракет цьогоріч, як каже ГУР, ще десь чотириста стволів, і можуть бути і війська, не виключено і це. Тобто, вочевидь, Корея – це серйозний друг Росії. За деякими даними, за кожного російського піхот... за кожного корейського піхотинця Росія платить дві тисячі доларів Кореї. Ну, це принаймні так південно-корейська розвідка повідомляла, такі повідомлення робила про те, що дві тисячі доларів платять за одного північно-корейського солдата за місяць його перебування на території Р Ф. Ну, тобто це може бути таки, доволі таки, насправді, кругленька сума для бюджету, чистого бюджету, для ресурсів, для та резервів Північної Кореї. Паралельно з цим Росія постачає туди рис в доволі таки великих масштабах, що рятує гуманітарну ситуацію Кім Чен Ина і його підлеглих. Ну і що ще? Ну і, звісно, є великий фактор і ризик виробництва дронів на території Північної Кореї за російськими технологіями. Це також було повідомлення Південної Кореї про те, що такі ризики вони продовжуються. І четвертий фактор – це, звісно, за який, вочевидь, має боятися весь світ, але якось світ такий. Ну, такий. От, стосується він ядерних технологій. Тобто північно-корейський диктатор отримує від російського диктатора якийсь трансфер ядерних технологій, що справді складає велику небезпеку загалом для світового геопорядку.
Пане Василю, для того, щоб закінчити, завершити тему з напрямками, якщо можна ще так пройтися лаконічно по решти напрямках, напрямках, яких ми не охопили.
Куп'янськ. Це, напевно, одна з ділянок, де у нас чи не найскладніша ситуація в сенсі просування росіян. Це справді успішний напрямок для російських військ за останній час. Вони на Куп'янщині сформували потенційний, тобто не потенційний, а повноцінний, от як я слово хотів використати, повноцінний плацдарм на правобережжі річки Оскіл, де вони намагаються вже перекидати цього, цього тижня були повідомлення про спроби перек... прокладання понтонних переправів і так перекидання важкої техніки через ці понтонні переправи. Тобто станом на сьогодні росіяни ось на цих плацдармах вони е, послуговуються лише легкою піхотою, тією, яка на плотах та на човнах зуміла переправитися з лівого на правий берег Осколу, е, і яка робить, звісно, нам проблеми, яка займає населені пункти Западне, Дворічно е, або що е, Новомлинське, займаються населені пункти, але зрозуміло, що, ну, логічно, що для того, аби якось просуватися цілеспрямовано, серйозно і повноцінно на напрямку, росіянам потрібна техніка. Можливо, не стільки Б М П, можливо, не стільки танки, але їм потрібна артилерія, їм потрібні важкі міномети, наприклад, для того, щоб гасити наші вогневі точки або наші там місця розташування операторів дронів і тому подібні речі. Так от, щоб це все перенаправити, їм потрібно мати дуже стійку ну, систему логістики. Поки що росіяни цього забезпечити не можуть. Відповідно, поки що говорити про значне розширення цього плацдарму так само не доводиться. Але чи настане такий момент, коли росіяни це зможуть робити, я не беруся дати відповіді, тому що поки що ми бачимо певну, ну, відсутність можливостей або відсутність стабілізації радше з нашого боку на Куп'янському напрямку. Ось це, напевно, головний напрямок, про який варто сказати. Ще Лиманський фронт. Росіяни фактично зайняли терни е, і е, вийшли на північні околиці села Ямполівка на Лиманському напрямку. Це одним берегом річки Жеребець, е, іншим берегом річки Жеребець вони просуваються до Колодязів, це крайній населений пункт перед Лиманом. Не сказати, що там ситуація якась катастрофічна. За останні два тижні це стрімке просування, прорив ворога було ліквідовано, але все рівно потенційна загроза там залишається. Напрямок Сіверський, насамперед, це район населеного пункту Білогорівка. На жаль, цього тижня оперативно-тактичне угруповання військ Луганська опублікувало відео, на якому так дуже гарно знищується ворожа піхота, дарма що по Осінтерській є можливості виявити, що ця піхота ворожа вже перебуває в західних околицях Білогорівки. Тобто зараз ми можемо говорити про певні просування росіян у Білогорівці, яка стоїть нерухомо фактично ледь не три роки війни, ну два з половиною так точно, і, і от там уже на західних околицях Білогорівки є російська піхота. Це неприємна історія, це не означає, що Білогорівка зайнята, але це, вочевидь, означає про певне загострення і погіршення нашого становища у Білогорівці на Сіверському напрямку. Ну і, напевно, окремо і останнім варто виділити Курахівський фронт, де так само на рівні з Куп'янським у нас неприємні ситуації, зокрема, хаотичне становище щодо оборони в населеному пункті Андріївка. Росіяни там зараз закріплюються і, на жаль, мають успіхи, закріплюються на панівних висотах. Це закріплення призведе до того, що фактично траса, яка вела раніше до Курахового, ну зараз просто вона продовжує вести до Курахового, дарма що Курахове зайняте противником. Так от траса від Запоріжжя до Курахового, вона опиниться під вогневим контролем противника, і наш курахівський виступ ризикує перетворитися в зону з оперативним оточенням, коли логістика напрямку буде під вогневим ураженням ворога. Ось це, якщо коротко, скажімо так, підсумовуючи, завершуючи і згадуючи слова президента про те, що на Покровському напрямку є хороші новини, скажімо так, справді на фронті стало легше, краще і трошечки менше росіян. Але водночас із цим не потрібно себе вводити в оману широкому загалу і думати, що все налагодилося настільки, що можна видихнути і сказати, що все окей. Ні. Ситуація насправді залишається критичною. В багатьох напрямках вона є з дуже тонкою обороною цих рубежів і фактично, що там, ну, тим же фінальним ривком і входом, наприклад, до Дніпропетровської області. Але попри критичність, справді є ознаки зі знаком плюс на нашу користь.
Пане Василю, ворог неодноразово порушував конвенцію про використання хімічної зброї на полі бою. Про це сьогодні також вкотре нагадало Міноборони. Про яку саме зброю йдеться і на яких от напрямках вони це застосовували?
Я не буду тут вдаватися в деталі, яку саме зброю йдеться. Це, ну, скажімо так, я не дуже компетентний у цьому, які саме там хімічні речовини застосовуються, але це доволі поширена практика дронової війни. Як це все виглядає? Зараз суть логіка позицій оборонних на фронті, вона підлаштована під те, аби оборонятися від дронів саме, як найбільш, напевно, що ефективно засобу ураження з обох сторін, про що ми вже говорили. Відповідно, ці позиції дуже часто вони є такими невеличкими землянками з системою коридорів ось таких, ось таких дуже змійкою зроблених, для того, щоб, наприклад, закидати гранатами їх неможливо було, і щоб дрони так само їх не зуміли напряму уразити. І ці копанки-змійки, вони дуже часто, ну, важко з них викурити тих, викурити мається на увазі, витягнути тих оборонців, які там, там сидять. Тому росіяни дуже часто для таких задач та цілей, коли проти наших піхотинців нам не можуть нічого вдіяти, там скидають, роблять скиди з Мавіка чи завдають авіаційних ударів, які доволі неточні, але при цьому, навіть будучи неточними, чинять чималий емоційний ефект на наших захисників. Так ось, росіяни для того, щоб витягнути піхотинця з оборонної позиції, вони дуже часто використовують газ, який змушує просто виходити на відкритий простір, і тоді вже починають працювати скиди по нашій піхоті, що є цинічно, але є ефективно з їхнього боку. Є, ну, там, може бути, можна це говорити про порушення правил ведення бойових дій, але настільки начхати на все. І, до речі, сьогоднішній удар по саркофагу Чорнобильської атомної це показує, що, ну, немає, я скажу так, немає жодної більш здорової та більш дорослої інституції у світі, яка здатна відповідати на ось ці е, російські звірства. Ну, це чума просто. Росія – це чума, е, яка відправляє своїх людей е, на милицях, слухайте, в атаку. Ну, європейці, американці, вони не уявляють, яка це чума. А, а ця чума, от зараз з нею бореться єдина, найбільш здорова, повторюся, інституція у всьому світі. Не МАГАТЕ, не ООН і навіть не НАТО. Це сили оборони нашої держави. От, от таке в мене складається враження.
Пане Василю, останнє запитання. Власне, знову ж таки повертаюся до сьогоднішньої конференції безпекової в Мюнхені. Перед початком її Володимир Зеленський давав прес-конференцію, і, власне, на ній він сказав, не тільки на ній, потім був виступ, власне, президента. І він заявив, що Про безпеку Європи. Він заявив, що Білорусь готує, Росія за допомогою Білорусі готує п'ятнадцять дивізій, які будуть складатися з її громадян. І не факт, що ці п'ятнадцять дивізій будуть наступати на Україну. Під ризиком залишаються країни Балтики і, край... і Польща. Ваша позиція з цього, наскільки це реально?
Та все, що завгодно зараз. Реально, ну, якщо Росія завдає удару по саркофагу Чорнобильської атомної, якщо Росія знищує греблю Каховської ГЕС і вона нічого за це не отримує, то і якщо вона, ну, в неї, в принципі, зараз є доволі багато навіть не військових історій, якими вона може впливати в режимі гібридної війни на країни Заходу, і вже це робить. Порушення авіаційного простору російськими літаками у Польщі, потужна робота засобів РЕБу, яка гасить фактично що цивільну авіацію на півночі Польщі, підриви або радше пошкодження кабелів на дні Балтійського моря, які впливають на енергетичну стійкість країн Балтії. Це все реальність постійна, особливо вона стала активною останні місяці. Відповідно, Росія має достатньо гібридних інструментів, якими вона впливає. TikTok, стратегія по ледь не вибору проросійського кандидата праворадикального у Румунії, різноманітні інші шантажі та технології, які працюють, які розвиваються, та врешті-решт навіть нас в Україні, від підривів Т Ц К до роботи з підлітками щодо підривів військових автомобілів. Це все про гібридні стратегії, які в якийсь момент можуть бути перекинуті ще більш активно на ті ж країни Балтії, на ту ж Польщу або на будь-яку іншу країну Європи. Навіть нещодавно, от скільки було випадків зальоту невідомих дронів над базами у Німеччині. Хто це робить? Ну, нехай це буде риторичне запитання. Так ось, чи може Росія зробити? Так, може вона зробити багато чого, тому що справді президент сьогодні слушно говорив, що в Україні сто десять бригад, в Європі загально вісімдесят п'ять бригад. От ви уявіть собі, до якого, до якої ручки матінка Європа себе довела в пацифістському сенсі. вісімдесят п'ять бригад у Європі, сто десять в Україні, в сумі сто дев'яносто п'ять бригад, в Росії двісті двадцять. Ну от, власне, і відповідь. Знову ж таки, про найбільш здоровий та найбільш дорослий організм, який може стримувати всю цю чуму і навалу. Відповідно, повертаючись до Мюнхенської конференції, я скажу лише одну свою думку, що насправді варто розуміти, що це конференція не про нас, не про Сполучені Штати, не про українські корисні копалини там чи ще щось. Це конференція про те, аби навернути Європу до здорового русла дій. І зараз цим дуже активно займаються Сполучені Штати, виступаючи, наголошуючи на тому, що, шановні європейці, збільште свої витрати на оборону, збільште відсоток свого В В П, тому що зараз єдина Польща досягає чотирьох-п'яти відсотків В В П, решта ні. Є Іспанія, яка взагалі на мізерних півтора відсотки тримає фінансування своєї оборонки. Іспанія чи Португалія?
Не буду я тут, здається, Іспанія, ну але можу помилятися. Так ось, це цілком реалістична історія, і зараз йдеться про Європу як про надійного партнера. Вона потрібна Сполученим Штатам. Європа потрібна Сполученим Штатам. Нема, не варто думати, що зараз Трамп усіх кине, включно з Україною. Ні. Вона потрібна, але потрібен і рух, скажімо, що так, назустріч. Чи існує цей рух назустріч в Європі? І так, і ні. Але насамперед, от Мюнхенська конференція – це про кулуарні перемовини між США та Європою щодо забезпечення стійкого миру та безпеки і в Україні, і загалом на європейському континенті. Ось про що вона. Вона не про Україну, а насамперед про Європу.
Пане Василю, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і роз'яснити глядачам про реальну ситуацію на фронті, і про війну, і про все, що відбувається поза межами України, але стосується війни. Глядачам нагадаю, це був Василь Пехньо, військовий оглядач, і ми розмовляли, власне, про війну в Україні.